Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що ймовірному вбивці Фаріон стало погано в камері, викликали швидку, а ось його вчорашні покази.
Скажіть, будь ласка, як часто ви приходили до своєї матері, але до неї додому?
Я жила з чоловіком. Я майже не приходила, оскільки мого Дмитрика алергія на котика, який жив мама. Але я старалася заходити раз в тиждень точно сама.
Тільки що ви сказали, що про вашу поїздку знали тільки дві коліжанки і адвокат матері.
Так.
Тобто інших людей, які би знали про цю поїздку, вам невідомо чи ви не знаєте?
Я іншим своїм друзям не повідомляла, що я їду на море, тому не знала.
Прошу вибачення, але я мушу вас запитати. При вашому допиті вам було задано питання, чи були стосунки вашої матері з чоловіком, ну, з чоловіком. Ви сказали, що ви не будете відповідати на це запитання. Чи можу я повторити це, чому ви не хочете відповісти?
Це приватне життя моєї мами.
Це я не за приватне життя, я маю на увазі, чи можливо були якісь стосунки стосовно, може, вели бізнес разом, можливо, ще щось було, можливо,
Моя мама ніколи не вела бізнес, вона завжди займалася науковою діяльністю і просвітництвом.
зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тоді наступне. Давайте вернемося до цієї передачі славнозвісної, яка з Яніною Соколовою, після чого почався цей конфлікт у політехніці і ваша матері було звільнено. Скажіть, будь ласка, після цього конфлікту, ну, верніше, це не конфлікт, це було висловлювання вашої матері, але на той час вони мали дуже великий суспільний резонанс. І на підставі цього вашу мати було звільнено. Ось чи казала вам вона стосовно погроз, від кого надходили і які це були погрози?
Ну, стосовно цього інтерв'ю, звичайно, що все, що там було вирвано з контексту, і мама виграла суд щодо незаконного звільнення. Це перше. Друге, звичайно, що тоді надходили погрози у соціальних мережах, надходили погрози на мамин мобільний телефон, дзвонили мені, теж погрожували. Було.
А в який спосіб? Це були погрози, добре, вам передзвонили. Що саме сказали? Ви можете повторити зараз в суді, оголосити?
Ми знаємо, де ти живеш.
Добре. Це були незнайомі вам номера, це були...
Ви розумієте, якщо, наприклад, по погрози щодо мами, я не буду зараз вникати в це, якби я знала, що ви це питання будете питати, звичайно, я б взяла деякі матеріали, там переважно одні матюки були. Тобто її поливало брудом. Конкретики там не було.
Люди якось представлялися, не представлялися. Можливо.
Я цього не пам'ятаю, на жаль.
Не
Люди, ну, мені, наприклад, мамі, якщо ми вже говоримо про це, їй дзвонили з незнайомих номерів. Тобто там не було вказано. І ламали її, хотіли зламати її аккаунт Телеграм, в Фейсбуці. Тобто були моменти такі.
А скільки
То в нього звільнення, його звільнили спеціально приїхати до вас.
В нього відпустка, це згідно з законом, він вже більше року служив без відпусток, тобто це не задля суду, це просто звичайна відпустка в нього.
Він приїхав до вас на засідання.
Так?
І ще таке запитання, от ви сьогодні в формі футбольного клубу «Дніпро». Чому?
Бо передали, що чому я не вдягнув?
Як ви загалом себе почуваєте?
Почуваю себе чудово, як для СЗН.
Ви знаєте, що сьогодні буде відбуватися?
ДОПИТ потерпілий сьогодні.
А ви від показу не будете відмовлятися? Тобто ви будете давати свідчення в суді? Не відмовляєтесь від свідчень?
Ну, на даний момент на даному етапі розслідування я далі поки відмовляюся.
На даному.
Так.
А потім?
Побачимо.
Представники ваші сьогодні будуть? Адвокати ваші?
Адвокати мусять бути, так.
А щось чули ви про вбивство Андрія Парубія?
Так, що.
А як оцінюєте, що сталося?
Немає ніякого відношення. Мене вже туди пришито хочуть.
В той же час допитували й доньку Фаріон. Адвокат підозрюваного вбивстві Ірини Фаріон заявив, що її доньку Софію Семчишин за погрози його клієнтові Зінченко можуть притягнути до відповідальності навіть на час судових засідань, арештувати. Домашній арешт в день судового засідання. Про це адвокат Ігор Солома сказав в інтерв'ю українським новинам. За це її можна притягнути до відповідальності, вибачте, але за погрози вбивством і розправою можна притягнути до відповідальності. Нехай при мені це скаже, проти неї буде порушено карну справу, заявив він. Сулима додав, що якщо є відеозапис погрозами, то він витребує його. Окрім того, сторона захисту фігуранта звернулася до посилення його охорони в ізоляторі. Хлопцеві вже дали її. Раніше під час судового засідання Софія Семчишин звернулася до підозрюваного хлопця, звинувативши його вбивстві Ірини Фаріон. Ти згниєш, вмреш в камері, я все для цього зроблю. Ти розумієш, що ти зробив? Для тебе має бути Божа кара, жодного помилування не має бути тобі, заявила вона тоді. Підозрюваного вбивстві громадської діячки Ірини Фаріон охорону не надавала. Йдеться лише про заходи посиленої безпеки, поки він перебуває під вартою. Донька української мовознавиці Фаріон, яку вбили влітку минулого року, Софія Особа поділилася, що вважає винним у смерті своєї матері не лише В'ячеслава Зінченка, котрий вистрелив у громадську діячку. За її словами, усі люди, які негативно висловлювалися про докторку філологічних наук, також певною мірою причетні до трагедії.
Зокрема, на думку Софії Особи, кров її мами є на руках мітингувальників, які виступали за звільнення Фаріон з Національного університету Львівська політехніка. Про це вона заявила в інтерв'ю медіахабу «Твоє місто». Усі ті хейтери, які поливали маму брудом, можливо, на їх руках теж її кров. Цим людям, які стояли біля політеху, думаю, вплатили гроші. Я вважаю, що це була детальна кампанія проти мами, зроблена так, щоб просунути її від студентів, які її обожнюють, тому що Львівська політехніка і мамині студенти, яких вона вчила впродовж багатьох років, співпрацювали ці діти, які прийшли і тримали дивні плакати з матами. Я не можу їх назвати українськими студентами. Я вважаю, що тим студентам дали наказ це зробити, вигнати Фаріон з політеху, але Фаріон виграла суд і що, і всі заткнулись одразу, зауважила донька мовознавиці. Зокрема, Софія Особа вважає, що такі настрої суспільства зіграли на руку В'ячеславу Зінченку, коли той готувався до вбивства громадської діячки. За словами жінки, він брав активну участь у мітингах проти Фаріон, спостерігав за всім хейтом, що лився в її бік. Вони повинні зрозуміти десь собі в голові, усвідомити, що такими своїми діями обвинуваченого Зінченка готували до цього вбивства, бо він у своїх нотах писав, що філологічний фронт обнаглів, потім мільйони цього хотіли, я це зробив. Тобто він базувався на тих речах, що бачив у суспільстві, сказала Софія Особа. Варто зазначити, що донька Ірини Фаріон згадала про скандал, який розгорівся навколо її матері після резонансної заяви щодо того, що вона не може вважати українцями російськомовних захисників України. Такі слова громадської діячки спричинили не лише бурхливу реакцію користувачів мережі і студентів Національного університету «Політехніка», де вона викладала. Здобувачі освіти вийшли на мітинг перед будівлею навчального закладу із закликами звільнити докторку філологічних наук. На прохання студентів відреагувати і Фаріон припинила обіймати посаду професорки кафедри української мови. В п'ятницю 19 липня 2024 року стало відомо, що Ірину Фаріон вистрелили прямо біля її будинку у Львові на вулиці Масарика. Мовознавицю доправили до лікарні, де медпрацівники боролися за її життя, однак, на жаль, врятувати громадську діячку не вдалося. За словами керівниці анестезіологічної служби медоб'єднання Наталії Матолінець, у умовної активістки не витримало серце. Прощання з Іриною Фаріон відбулось 22 липня. Поховали її на Личаківському кладовищі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.